Ах, який поганий ранок. Мене дом вона нечесно забрала, і тепер я маю тут жити. Ну, зато я хоч прокачав тут цей дом, павутиння убрав, куча сундуків, двері замінив і мішки. Так, тут десь відкрився крутий магазин, і я думаю, може, я там устроюсь на роботу, бо мене звільнили. Що тут там сусідка робить? І чого вона йде в той магазин? Вона хоче опять мебель купити, у неї ж так магазин згорів. Навіть не знаю чого. Навіть не знаю, чого він згорів.
Добрий день.
Ти? Ти що тут робиш?
Я тут працюю. Ну-ка, уйди, я закрию.
Ні, я тут не хочу устраиватися на роботу.
Тут зарплата 10 тисяч.
Все, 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 все. Ай, то у вас лабіринт цілий. А. Ну і ким я буду работать?
Касиром.
Кассиром?
Касиром.
Хорошо.
Заходь.
Ого, скільки тут всього.
Да? І ходи і перевіряй. Що тут все.
Як...
І можеш піти подивитися другий, третій етаж.
Ай! Як вона таке построїла, я ж її магазин спалив. Куча жителів, броня ціла продається. І куча їжі, от як вона це построїла, в неї був з дерева, а тепер з цегли.
Це перший день роботи, іди.
Ага. От так. Ну нічого, зато зарплата хороша. І просто буду продавати. І все. Ох, яка ця нудна робота. Просто я дивлюсь, як вони купляють речі, які в мене забрали. І що робити? От я не знаю, це аж 10 місяців мені треба проработати, щоб купити мій домик, який в мене чесно забрали.
А ну-ка! Бігом все давайте!
Це що за дирка?
Бігом це давайте.
Сусідка, зачем ти цю голову нацепила?
Це не я.
Ладно, підіграю. І що ви хочете зробити?
Я хочу все у вас забрати.
Ну то може ми поговоримо?
Не надо. Бігом собі давай.
Ага.
Да, я твоя сусідка.
На.
Ти взагалі.
На.
А ну-ка уйди! Я твоя сусідка.
На.
Уйди бігом.
Що, зачем ти цю маску наділа?
Перевіряла тебе.
І.
Беру на роботу.
Хорошо, це не мої справи, що ти дирку зробила в своєму домі, я пішов.
Це не дом. Іди работай бігом.
Ага. Господи, ти вже всі мої речі забрала, що я путаю дом і магазин. Мені так треба дом. А ви що тут робите? А ну уходьте отсюда. Ти що, наняла касира іншого? Мене проміняла?
Ні. Ні.
Ага. Коли вже обід, я так зголоднів.
Обід скоро.
Коли вже той обід?
Скоро вже обід.
Я так і їсти хочу. Що ви сюди прийшли? Ви ще.
Касир, бігом сюди!
Іду, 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 іду.
Що, все розкупили чи все поламали? Бігом збирайте все.
Так. Можна я собі за це заберу?
Ні. Уйди, я тут зараз тобі обід куплю.
Ага.
Бо ти нічого не взяв з собою, да?
У мене грошей немає. А я можу продати цю броню, бо куча в мене грошей.
Ні, нельзя її продавати.
То і чого ви її поставили на продаж?
О, у нас вже деякі покупателі вже є зверху.
А?
Купляють. Так. Іду кормить.
Коли вже обід, обід, обід.
Ти взагалі ненормальний.
А що, мені холодно, вона гріє.
Ти взагалі плати 4 тисячі.
Я понесу і віддав. У мене ноль.
Значить, коли буде зарплата, закрий, я зараз зайду і тобі дам твій обід. Закрий очі.
Ну, я закрив.
На тобі твій обід.
Серйозно?
Да?
Там був цілий кавун. Цілий гарбуз.
А для работників такий.
А хто тобі таке сказав?
Я. І там все з такої картопельки. Все просто. Все, bye-bye.
Бія.
Не бекай тут. І сиди тут, Ну-ка, де. А, ну що, стой тут, поки не закінчиться твоя робота.
А я хочу, а мені треба срочно піти додому. Там я мішок кормлю, да, і рибкою кормлю.
Нельзя.
Вони без мене пропадуть.
Нельзя. Давай я їх накормлю, я знаю, де ти живеш.
Та ні.
Все, сиди тут. Я буду дивитися по камерам.
А тут нема камер.
Є, вони скриті.
Блін, і що мені робити?
І ти сьогодні на ночній смені.
Яка ночна сміна? В ночну сміну ніхто не прийде.
Ну надо.
І ще оці тупенькі мене не понімають.
Надо все буде поубирати ночної сміни.
Дивляться на мене чогось і нічого не купляють.
А ну-ка, чш! Тебе сьогодні ночна сміна, як у мене. Сьогодні ми ночуємо в нашому магазині. Так, їду кормити твоїх мішок.
Ага.
А ну-ка, я чула, бігом назад!
Я хотів піти на другий етаж, я почув, що там якийсь там бабах, може, опять хтось щось
Все, покормила твоїх мішуток.
чим покормив, а той картошку?
Рибкою, не рибкою.
А чого ти мені рибку не дала?
Работникам нельзя. Работникам що дали?
Хто тобі таке сказав?
Я, бо я сама головна тут. Так, тут, сьогодні я йду на роботу.
Я хочу звільнитися з цієї роботи.
А, ти хочеш 10 тисяч? Що пропало?
Це нереальна робота.
У тебе кожен день буде зарплата.
Тут написано.
Дай скажу, у тебе буде кожен день зарплата 10 тисяч. Кожен день просто.
Ага, не вірю. Тут написано 10 тисяч кожен рік.
Кожен день! То ще давно було.
Я звільняюся.
А ну-ка!
О ні, о ні, о ні, о ні.
Ну все!
<laughs> Я звільняюся.
Ти взагалі?
Це моя машина, якщо ти забула.
Це не твоя вже!
А, хорошо, хорошо, я тікаю, тікаю. А. І броня, я забираю всю броню, це моя зарплата.
Це не зарплата, ти взагалі нічого не проработав. Постояв декілька хвилин. І все, що ти ще зробив? Зарплав, забрав оцю броню?
Фу.
Взагалі якийсь ненормальний. Зараз получиш ти в мене.
Я тікаю, тікаю. Я тікаю, тікаю. Точно, вона мене тут не знайде. Де вона? Де вона? Вона десь на горі? Я її взагалі не бачу. Вона десь тут, я почув, двері відкрилися. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Не треба, не треба. Ай, ай, я верну, все, я верну.
Давай бігом.
Ось очки.
Добре. Забирай цю свою броню, бо тут так холодно.
Клас. Конечно, холодно.
Але я тобі віддам, якщо ти підеш сьогодні бігом спать, і я тобі віддам, якщо ти підеш на ніч. І дам тобі саму нормальну їжу замість тої картопельки.
Ай.
Весь я тобі її віддам.